Інколи здається, що добро щось далеке, невидиме, але варто лише поглянути на дітей, як вони співають, малюють і грають на різних музичних інструментах, і розумієш, добро поруч. Воно в їхніх серцях, талантах і щирому бажанні зробити світ кращим. З дитинства в кожному з нас живе добро в усмішках, допомозі, щирих словах, і саме діти найкраще вміють його плекати і передавати далі. Вони мов чарівники, які щодня творять дива. Сьогодні ми говоримо про надзвичайно важливе, про добро. Це поняття багатогранне, але особливо цінним воно стає, коли добро творять діти. Через свою творчість, талант і щире бажання допомогти вони дарують тепло іншим і надихають дорослих. Вихованці Криворізької музичної школи номер 7 – це не просто юні співаки, музиканти та художники. Це щирі серця, які щодня дарують людям тепло, надію та віру в добро. Протягом навчального року Криворізька музична школа брала участь у благодійних акціях, фестивалях та конкурсах, ярмарках та марафонах. Проводила концертні зустрічі з людьми похилого віку та людьми з особливими потребами у територіальному центрі соціальної допомоги. Колектив викладачів Криворізької музичної школи неодноразово брав участь у зборі коштів на закупівлю матеріалів маскувальних сіток. 23 серпня 2024 року у коворкінгу «Креатив Ідея Пойнт» на відкритій сцені Палацу культури «Інгулець» відбувся творчий благодійний вечір зразкового аматорського колективу ансамблю української пісні «Барвінок». Захід був приурочений до святкування Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. На святі були присутні мешканці району, батьки та діти, колеги, викладачі музичної школи та працівники Палацу культури «Інгулець». Юні таланти ансамблю подарували всім присутнім щирі емоції, натхнення та чарівну лірику української пісні.
У рамках концерту було зібрано 4450 гривень. Кошти пішли на закупівлю матеріалів маскувальних сіток. 21 грудня 2024 року відбулась знакова подія. На підтримку благодійної мистецької акції «Наша підтримка – їхня сила», започаткована громадською організацією «Фестивальна планета», викладачі та учні Криворізької музичної школи номер 7 підготували концертну програму, виставку та ярмарок під назвою «Новий рік у колі друзів». Цей захід зібрав донатів 9748 гривень. Кошти пішли на допомогу штурмовому батальйону «Арей». Наші вихованці разом із викладачами та батьками стали справжньою командою, яка руйнує бар'єри байдужості та сіє добро. Це більше, ніж навчання, це поклик серця. Адже кожна нота, кожен колір фарби – це ще один крок до перемоги. Діти та викладачі Криворізької музичної школи номер 7 надихають один одного, творять маленькі дива і доводять: мистецтво – це сила, що зцілює, єднає, дарує надію та наближає перемогу.